Із собою. Але як можна подарувати людині щось, коли вона в принципі не готова прийняти цей дар, якщо він не вписується в ту ієрархію цінностей, які має ця людина і світ довкола? Дар не має сенсу, якщо він нічого не вартий в очах того, кому приноситься. А формується наша ієрархія цінностей під впливом людей, які є для нас авторитетними. Таким духовним взірцем був для Ізраїля на межі нової ери Іоанн Хреститель. Звичайно, для Ізраїля, який шукав шляхів до Бога. Іоанн Хреститель нагадував стародавніх великих пророків, особливо Іллю. Хоча Ісус Христос скаже про нього, що з-поміж народжених жінками не поставав більший за Іоанна Хрестителя. Хрестителем назвали його тому, що зовнішньою ознакою покаяння і духовного оновлення Іоанн обрав хрещення, омовіння, занурення у воду. Ми знаємо, що заради прийняття цього обряду прийшов до Іоанна на Йордан і Месія. Іоанн, Господній предтеча. Що таке бути предтечею? Це означає усім своїм життям, своїм подвигом віри, пронизливою думкою творити таку духовну атмосферу, завдяки якій, хай спочатку дуже невеличка частина людства, але все ж відкриє своє серце назустріч Сину Божому і людському, оцінить як коштовну скарбницю той духовний досвід, з якого, по суті, починається християнство. Він, предтеча Господній Іоанн, провіщав про прихід Агнця своєю проповіддю, своєю палкою молитвою і своїм пророчим мученицьким подвигом. Люди йшли до нього на Йордан, бо знали напевно, це той, хто навчить глибше, ніж фарисеї, хто вчинить мудріше, ніж законники, хто своєю чистотою і духовністю, своїм генієм, аскетичною стриманістю і пронизливою правдивістю та безстрашністю відкриє світ до цього часу майже невідомий. Люди приходили на Йордан до Іоанна, щоб отримати сили для пізнання Христа. По суті, він перший почав жити як християнин. А ті християни, що з'являться протягом першого століття нової ери, вже йтимуть прокладеним ним шляхом.
Саме тому він, предтеча й Хреститель Господній, виключна постать у духовній спадщині Церкви Христової. Він не воскрешав, не зцілював, не робив, здавалося б, ніяких чудес. Але він воскресив і зцілив, і звершив чудо тим, що вказав на Христа. Воскресив і зцілив душу, померлу в безплідному благочесті формального закону і формальної віри.
І знову Іродіада біснується, знову знічується, знову танцює, знову вимагає у Ірода незаконного усікновення голови Іоанна Хрестителя. Так починається слово святого Іоанна Златоуста на день, що його Церква Христова відзначає одинадцятого вересня, день усікновення глави святого предтечі Господнього Іоанна.
І не лише я один жахаюсь від цього, але думаю, що й ви, усі, хто чув голос Євангелія, здивуєтесь разом зі мною відвазі Іоанновій, нерозумності Ірода і звіроподібній несамовитості безбожних жінок.
Іоанн Златоуст згадує вислів царя Соломона: краще жити з левом та змієм, аніж із жінкою лукавою і злоязикою. А далі розмірковує над цим, протиставляючи одна одній добру і злу жінку на різних біблійних прикладах. Хто зацікавився цими роздумами святого Іоанна Златоустого, може прочитати їх у життях святих святителя Дмитрія Ростовського на день одинадцятого вересня, коли, як я вже сказала, ми вшановуємо пам'ять усікновення глави святого предтечі Господнього Іоанна, вшановуємо суворим постом. Зазначу лише, що кара Божа не оминула напасників. Ірода позбавив кесар Римський усієї його влади, усіх багатств і разом із перелюбницею відправив у заслання. А танцівниця, дочка Іродіади, на прохання якої і було страчено Іоанна Хрестителя, загинула жахливою смертю. Переходячи взимку через річку, вона провалилася під кригу, і та гострими краями перерізала їй горло. Голова її була принесена Іроду та Іродіаді, як колись голова предтечі, тільки відсічена не мечем, а кригою. От такий кінець мала ця історія. Треба, однак, сказати, що коли Ірод усікав чесну главу Іоанна, то це не був тільки його особистий гріх. Це була природна реакція злобних інстинктів гріховного світу, що гине. І весь парадокс, і вся трагедія цього світу в тому, що він не міг не вбити предтечу. Але і убити його він теж не міг.
Ірод любив слухати Іоанна Хрестителя. Він відчував його простих і суворих словах сяєння божественної істини. Але ця істина обпікала царя, бо Ірод не хотів відмовитися від гріха. Він кохався в ньому. Страшна доля приреченого грішника – неможливість відкинути гріх. Неможливість як особистий вибір.
Адже в тій ієрархії цінностей, яку проповідував, до якої закликав Іоанн, тління не було, як не було і злоби, і всіх тих марень, якими світ живе досі, світ гріха. Іоанн вказував на світ Христа. Іоанн вів до нього. Застановімося, хто ж ішов за ним? Серед перших – юдейська молодь. Палка юнача вдача жадала духовного лету. Серед таких учнів Хрестителя був і майбутній апостол та євангеліст Іоанн Богослов. Явлення Христа, в якому його вчитель побачив Месію, справило на нього таке глибоке враження, що він став улюбленим учнем Спасителя. Найчистіший і найсуперечливіший дар – юність. В них, молодих, Іоанн Предтеча намагався вкласти якомога більше, бо саме їм належало ознаменувати світанок нової ери щоденною копіткою виснажливою працею на тяжкій, але вельми вдячній ниві, ниві істинної духовності. Цю справу продовжує сьогодні нове покоління християнської молоді, зокрема української. І ті, хто першого вересня розпочав навчання у класах духовних академій та семінарій, майбутні наші богослови, священнослужителі і звичайні миряни. Але ні, не звичайні, бо мають тонкий духовний слух, такий, що серед різних мелодій, гомону, балаканини, а іноді і звіриного рику, якими сповнене довкілля, змогли почути тихий голос Бога.
На жаль, у нас зараз оце релігійне таке духовне роздвоєння серед багатьох віруючих. Коли людина у церкві, вона віруюча людина, вона православний християнин, коли вона виходить поза церквою, вона починає жити, діяти зовсім за іншими стандартами, за тими ідеалами і за тими умовами, які ставить сучасний світ. А вони прямо протилежні тому, що, чого навчає Христос. І тому якраз ось наше братство – це така наша невеличка спроба, скромна спроба добитися того, щоб Можна було поєднувати і сучасне життя, і життя в сучасному світі, в сучасних умовах, життя молоде із е, ідеалами християнства. Тим більше, що е, роками церква була зачинена в межах храмів. Роками до храму заборонялось приходити молоді, приходити дітям. Таким чином е, намагалися е, знищити церкву. Ось. Дум, е, да, думалося, що е, е, старе покоління, оці бабушки, повмирають і вже до церкви не буде кому ходити.
Відібрати майбутнє.
Але ми бачимо, що, незважаючи ні на що, молодь іде до церкви. І я, як е, е, священник Михайлівського Золотоверхого собору, як монах Михайлівського монастиря, можу засвідчити, що на наших богослужіннях є досить значна частина молоді. Лю-, молоді люди приходять до храму, приходять до Бога. І якраз оце братство, це є спроба і церкви вийти за межі безпосередньо храму, вийти за межі тільки богослужіння, а і долучитися до всіх сторін людського життя, бути не тільки в молитві разом, бути не тільки в храмі з молоддю, а й бути і поза храмом, бути в навчанні, бути в якихось і в подорожах, і в розвагах християнських, прикладати свою молодечу енергію для тих корисних справ, які дуже потрібні тим, хто є навколо нас і хто нас оточує.
Я навчаюся в Київському духовній семінарії на четвертому класі. І я дуже вдячний організаторам братства, де з різних парафій Києва і молодь збирається. І тут вони можуть знайти єдину мету, яка їх єднає, це християнство.
Влітку ми намагаємося виїжджати на паломництво. От уже два роки підряд, це другий раз ми їздили, от недавно повернулися, ми їздили на Івано-Франківщину, Скіт Манявський, відомий монастир православний, Галич, древнє місто Галич, там дуже багато старовинних храмів, і ем, новий, новозаснований монастир в селі Приозерному. От, от п'ять днів ми дуже насичено на одному диханні провели в паломництві, всі, всі такі оздоровлені і духовно, і фізично повернулися в Київ. Ми плануємо е, організувати ще одну поїздку в Скіт Манявське, це в кінці вересня, для е, дітей з інтернату міста Бучі. Діяльність будь-яких молодіжних організацій е, розподіляється по чотирьом напрямкам. Е, Це навчання, духовне навчання раз. Другий напрямок – це літургійне життя, обов'язкова участь в літургії як взагалі центру християнського життя будь-якого християнина. Третій напрямок – це товариське спілкування. І четвертий напрямок – це соціальне служіння, тобто Сприяти тому, щоб молодь могла виявляти свою, свої справи милосердя до своїх ближніх.
Взагалі, я вже довго шукала, ну, довго рік шукала саме такого, таке об'єднання людей, молодіжне православне. І зовсім нещодавно, декілька місяців назад, дізналася про це братство. Я дуже зраділа, бо саме не вистачає цієї згуртованості молоді, так. Хоч трошки буде допомагати в такі важкі часи молоді. Відповіді на різні питання знаходити. Так, видно, що християнська любов просто об'єднує, як вона об'єднує людей всіх, як це все згуртовує, і що є в Україні ще люди, <laughs> які зможуть підняти її.
В світі переважно люди сходяться на підставі єдності якихось інтересів. І я пам'ятаю в школі, в університеті, де я вчуся. Тобто ти спілкуєшся, в принципі, з дуже великою кількістю людей, але е, з тим ти спілкуєшся, тому що у вас спільний такий-то інтерес, з іншою людиною якісь інші інтереси. Але е, завжди, в принципі, мене особисто переслідувало, переслідувало таке глибоке почуття, що от чогось найглибшого, чогось найважливішого не вистачає. Тобто в чомусь найтакому фундаментальнішому в моєму житті, в принципі, розуміння єдності нема. А в братстві, е, в принципі, я можу сказати, що я вчуся любити. Я десь бачу, е, от, що таке любов Христова краще. Тому що люди сходяться, які, е, можливо, в світському розумінні би не зійшлися. Бо вони з, з різних, скажімо, ну, тобто за цінністю світу, вони нібито з різних соціальних прошарків, з різних якихось там навіть навчальних закладів, це дуже важливо для світу, тобто там з різних, різних інтересів. Але люди сходяться саме тому, що вони люблять Бога. І вони саме тому хочуть і бачать для себе можливість і підставу дійсно спілкуватися разом і діяти разом. От, тому, ну, дійсно радісно, просто радісно. Ти бачиш, якби, зміст життя, ти бачиш, на чому життя тримається. Ти, ти вчишся любити.
Лишень думкою ми можемо проникнути у тайну прекрасного і недослідимого з'єднання, коли небесне і земне творить те, в чому сяє божественна любов, в чому діє божественна благодать. Такими є рукотворні церкви, які після освячення стають домами Божими. Лишень думкою ми можемо побачити, як сотворене, тлінне прилучається до вічного, сповненого нетварного життя. Якщо думати про це, то хіба виникне запитання, навіщо будувати нові храми, або скільки їх іще потрібно? Новоосвячений храм – це небесна зірка, яка вибрала собі місце на нашій землі посеред нашого народу. Новоосвячений храм – це сходження ангела на землю, ангела, що буде вартувати тут аж до другого пришестя Христового.
Новосвячений храм – це вихід людини за межі часу і простору. Ми вітаємо громаду святих апостолів Петра і Павла, що на Харківському масиві Києва, із цією знаменною подією, освяченням престолу збудованої ними церкви, яке звершив його святість патріарх Київський і всієї Руси України філарет.
Тобі молимось і Тебе просимо, Отця Слова, Господа і Бога нашого, поглянь милостивим оком на нас, грішних і недостойних рабів Твоїх, що перебуваємо в цьому небоподібному домі, по хвалі Вселенної, правдивому жертвеннику невимовної Твоєї слави, і зішли Пресвятого Духа Твого на нас і на насліддя Твоє, і за Божественним Давидом обнови в наших серцях Духа праведного і Духом владичним утверди нас, і дай Україні нашій перемогу над видимими і невидимими ворогами, а нам однодумність та мир.